Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги кріплення на шолом для навушників. Це спеціальне кріплення для навушників, розроблене для встановлення на шину шолома діаметром від 19 до 21 мм. Воно дозволяє насолоджуватися комфортним звуком під час тактичних операцій. Кріплення має регульований механізм, що дозволяє легко підлаштувати його під оптимальне положення навушників. Виготовлено із міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та надійність. Кріплення компактне, легке та зручне у використанні. Воно стане ідеальним доповненням до вашого шолома.